Всіх нас єднає рідна мова, всіх, хто живе у цім краю. Вона прекрасна, світанкова, я в ній свою наснагу п'ю. Бо наша рідна мова мати снагу і силу нам дає. Нам стежку в світ дано топтати, поки в нас рідна мова є. Цвіти і смійся, рідне слово, у серці щирому звучи, моя чарівна рідна мова, лети над світом, не мовчи. Сьогодні День української писемності та мови. Це державне свято. Із дві тисячі двадцять третього року в Україні його відзначають двадцять сьомого жовтня, а було встановлено воно дев'ятого листопада тисяча дев'ятсот дев'яносто сьомого року указом президента Леоніда Кучми. У цей день від... покладають квіти до пам'ятника Несторові Літописцю, відзначають найкращих популяризаторів українського слова, заохочують видавництва, які випускають літературу українською мовою, пишуть всеукраїнський радіодиктант, а також стартує міжнародний конкурс української мови імені Петра Яцика. В давнину в цей період батьки віддавали дітей в школу після закінчення осінніх робіт на полі. Потім йшли до церкви, ставили свічку перед образом Нестора Літописця і молилися, щоб допоміг дитині в навчанні і, що головне, вчитися все життя багато, старанно і завжди. Бо користь від цього велика, і хто вчиться з молоду, не зазнає на старість голоду. Які ж цікаві факти я хочу вам розповісти про українську мову. Однією з родзинок української мови є те, що вона багата на зменшувальні форми. Навіть слово «вороги» має зменшувально-пестливу форму, яка вживається в гімні України. Пам'ятаєте, згинуть наші воріженьки, як роса на сонці. В українській мові, на відміну від решти східнослов'янських мов, іменник має сім відмінків, один з яких кличний. Коли ми когось гукаємо, кажемо Оленко, Степанку. Це ми використовуємо кличний відмінок. Українську мову офіційно визнали літературною після видання «Енеїди» Івана Котляревського. З цим твором ви будете знайомитися в старших класах. Найбільше перекладів серед українських творів має заповіт Тараса Шевченка. Його переклали сто сорока сімома мовами народів світу. А найстарішою українською піснею вважається балада «Дунаю, Дунаю, чому смутен тишеш». Найдовше слово в українській мові складається з тридцяти літер. Ану спробуйте вимовити. Дихлор, дифеніл, трихлор, метил, метан. Це хімікат для боротьби зі шкідниками.
Мова – це душа кожної національності, її святощі, її найбільший скарб. Отже, вітаю вам з, з Днем української писемності та мови.